Ласкаво просимо на наш канал. Сьогодні у нас на огляді стабілізатори напруги Ferumina. Якщо ви хочете забезпечити стабільну напругу живлення для вашої електроніки та побутової техніки, то ці стабілізатори можуть бути відмінним вибором. Прилади Ferumina – це сучасні симісторні та тиристорні стабілізатори напруги, розроблені для використання у побутових умовах та у промисловості. Вони забезпечують на виході стабільну напругу живлення в діапазоні вхідних напруг від 122 до 260 вольт в залежності від моделі, що робить їх підходящими для більшості регіонів та мереж. Стабілізатори Ferumina мають вбудовану систему захисту від перевантажень та короткого замикання, що забезпечує безпеку вашого обладнання. Якщо вхідна напруга у вас зовсім погана та виходить за межі допустимих значень робочого діапазону, то стабілізатор автоматично вимикає підключені пристрої, запобігаючи їх пошкодженню, і потім автоматично сам вмикає живлення на виході. Цей виробник із міста Житомир є новим на ринку стабілізаторів напруги, але вже дуже давно виробляє автотрансформатори з мідною обмоткою, що є серцем стабілізатора, тому не можна їх назвати початківцями. Потужні промислові тиристори, мідний силовий автотрансформатор великої потужності, алюмінієвий цілісний масивний охолоджувач, двопроцесорна сучасна система управління стабілізатором. Точна стабілізація завдяки вимірюванню істинного значення напруги і струму True RMS, внутрішня власна енергонезалежна пам'ять та вбудований електронний реєстратор аварійних ситуацій – це далеко не повний перелік властивостей стабілізаторів Ferumina, які роблять їх надійними і сучасними приладами. Гарантія на всі моделі складає 36 місяців з дати продажу. Додатковою перевагою стабілізаторів напруги Ferumina є компактний та стильний дизайн. Він займає мало місця та легко вписується в інтер'єр вашого будинку або офісу. Із особливостей треба виділити наявність режиму жорсткого старту, який дозволяє включати прилади, що мають великий пусковий струм, та режим генератор, що дозволяє отримувати живлення з генератора і стабілізувати його напругу через стабілізатор. Ці режими включаються через меню стабілізатора і зберігаються в енергонезалежній пам'яті приладу.
Стабілізатори випускаються у трьох серіях, кожна з яких може мати або стандартний робочий діапазон, або розширений для роботи з дуже заниженою або дуже завишеною напругою. Він позначається латинською буквою L у назві. Серія Quest. Молодша серія стабілізаторів має 9 ступенів стабілізації напруги. Серія Quest L. Молодша серія стабілізаторів з розширеним діапазоном вхідних напруг.
Серія Action середній клас має 12 ступенів стабілізації, комплектуючі більш високого рівня. Серія Action L з розширеним діапазоном вхідних напруг. Серія Status топова серія, 16 ступенів стабілізації, комплектуючі вищого рівня. Серія Status L з розширеним діапазоном вхідних напруг.
Ці характеристики допоможуть вам зробити правильний вибір та підібрати саме ту модель, яка вам потрібна. Якщо потрібно отримати більш глибоку консультацію, ознайомитися з приладом, перевірити на стенді та придбати стабілізатор, як завжди, ви зможете як в фізичних магазинах ВольтМаркет, так і зробивши замовлення через інтернет. Дякуємо вам за перегляд. Якщо у вас є будь-які питання або коментарі, будь ласка, залишайте їх нижче під відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути в курсі нових оглядів. До зустрічі в наступному відео. Все буде Україна!